Найбільший страх. Україні динозаврів завжди було багато найрізноманітніших тварин. Хтось носив на собі тонни міцної броні, хтось вирізнявся гігантськими розмірами, та все ж найдивовижнішими серед них були летючі ящери. Вони ширяли в недосяжних для інших висотах і мали те, чого не мали динозаври на землі свободу. Розпроставши свої величезні крила, вони могли летіти куди забажають і ніщо не зупиняло їх. Саме серед таких ящерів і з'явився на світ малий птеранодон Флу. Це був дуже незвичайний малюк, адже більше за все на світі він боявся висоти. І як так сталося, запитаєте ви? Річ у тім, що коли Флу був ще зовсім маленьким. Він випадково випав з гнізда і мало не розбився об гострі каменюки на дні ущели, над якою височіла його домівка. Тоді його врятували та ось страх у його серці лишився. Тому й не дивно, що коли прийшов час вилетіти з гнізда, Плу не зміг перебороти свій страх. Минали дні, та малий таран у тому, не міг і подумати про політ, коли він тільки наближався до краю гнізда. То відчував, як липкий, холодний страх сковує його. Саме цей страх змушував його не звертати уваги на насмішки братів і недобрезичливі погляди сусідів. Не зважай на них, заспокоювала мама. Ти обов'язково полетиш, погоджувався з нею тато, ти просто повір у себе, і страх сам втеча із твого серця. Та Флу все ж був упевнений, літати то не для нього. Одного дня, коли мама і тато були на полюванні, над ущелиною пролунав чийсь голосний крик про допомогу. Сусіднього гніздечка випало маля. Всі дорослі полювали, тож ніхто й не чув того крику, ніхто крім флу. Раптом він чітко згадав, як сам летів над страшною прірвою і навіть не розуміючи, що робить, зробив крок до безону. Спочатку він просто падав, а потім вітер сам відкрив його крила і флу полетів. Та лише коли він всього за кілька сантиметрів до землі підхопив злякане маля, зрозумів, що летить, летить і не боїться висоти. Це було надзвичайне відчуття, відчуття свободи, а ще надзвичайні впевненості в своїх силах. Тепер він точно знав. Щоб не сталося у житті, він переможе так, як переміг свій найбільший страх, страх засади.